Запитує клієнт наступне про борги, до речі. Мене цікавить таке питання: чи дійсна розписка написана на аркуші з книги та сфотографована особою мене з паспортом і моїм лицем, але не завірена другою особою і нотаріусом, тобто немає підпису двох сторін? Так от, насправді нема різниці, на чому писати розписку про отримання грошей у борг. Якщо там є слова, що такий-то, такий-то отримав у борг певну грошову суму, яку зобов'язується повернути, достатньо просто, навіть не вказуючи дату, то це вже буде достатньо для того, щоб поставити питання про стягнення коштів у судовому порядку і примусово стягувати, накладаючи, зокрема, арешти на майно, рахунки і так далі, і тому подібне. А навіщо фотографують з паспортом? Щоб надати офіційності. Ну і плюс в паспорті взагалі нас цікавить саме інформація про те, де прописаний боржник. Оце ось основна інформація, яку необхідно знати. Не обов'язково її фотографувати, але дехто робить фотографії для надійності.